Привіт! Мене звуть Анастасія, це мій канал. Тут я говорю багато про психологію, прийняття себе, трошечки про вивчення німецької мови та про багато інших цікавих тем. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку тему, як порівняння себе з іншими, порівняння своєї зовнішності з іншими дівчатами, жінками і страждання від цього. Для мене особисто ця проблема була дуже болючою, і за допомогою психотерапії я впоралась з нею. Також є книга, яка допомогла мені, і я розповім в цьому відео про неї, і ви зможете знайти її у мене в телеграм-каналі та прочитати. Я хочу сказати, що саме в мене це відбувалось дуже часто, це начебто була вже якась звичка, що я заходжу в Інстаграм, і мені трапляються якісь дівчата, і я вже несвідомо порівнюю їх з собою. І я завжди програвала цю битву, я завжди відчувалась якась неконкурентно спроможна, я себе знецінювала, я взагалі не розуміла, як я можу відчувати себе гарною, якщо я не відповідаю якимось стандартам, які, напевно, були чи в моїй голові, чи хтось від мене їх вимагав, але ось так було. І сьогодні я хочу поділитися моїми порадами, хочу поділитися моїми думками з цього приводу, і це відео, можливо, буде для вас підтримкою, якщо у вас є така схожа проблема, і ви від неї страждаєте, тому що я розумію прекрасно, що це таке, і я розумію, як складно з цим жити, і як це може бути боляче. Давайте почнемо з того, взагалі, як цей процес відбувається. Скоріш за все, ви заходите, наприклад, в Інстаграм або бачите на вулицю якусь дуже красиву дівчину, і ви несвідомо порівнюєте її з собою і потім відчуваєте всередині себе, що я не така гарна, я не така приваблива, як вона, і взагалі мені потрібно з собою щось зробити, аби бути досконалою. Думаю, що у вас відбувається процес самооб'єктивації, це коли ви розділяєте свою сторону емоційну, свої досягнення з своєю зовнішністю. І з цією дівчиною ви також робите те саме, бо ми зараз не сприймаємо взагалі ніякі її досягнення в житті, яка вона людина, і ми порівнюємо зовнішність із зовнішністю, взагалі не беручи до уваги ніяку, ніякий психологічний, ніякий інший аспект. І це дуже важливо розуміти, тому що все ж таки це говорить про те, що картина не дуже повна, тому що зовнішність і зовнішність – це лише, мабуть, двадцять відсотків від нашої особистості. Те, що ви вже це усвідомите, це вже буде гарний поштовх вперед. Тепер, повертаючись взагалі до цієї дівчини, зараз я зроблю таке припущення, так, можливо, це не у кожної людини так, але мені здається, що багатьох жінок турбує ця проблема, бо все ж таки я вважаю, що суспільство і якісь соціальні мережі, особливо соціальні мережі, ставлять такі стандарти, під які ми не можемо пристосуватися, не роблячи з собою нічого. Ми не можемо бути красивими вже такими, якими народились, якими ми є. Нам постійно потрібно якось самоудосконалюватись. Ну, не будемо брати те, що корпорації намагаються на цьому заробити. Мені здається, це і так вам вже відомо, що все ж таки на наших комплексах вони багато грошей роблять. Давайте зараз повернемось до сторони цієї дівчини, з якою ви себе порівнюєте, і тут, можливо, це вас заспокоїть, але вона також себе порівнює з іншими, вона також намагається виглядати краще, вона також до чогось прагне виглядати супер, там, зробити якісь собі, не знаю, операції чи ще щось. Вона також перебуває в цьому стані час від часу. В неї також є такі відчуття, і це дуже важливо розуміти, що вона така ж людина, як і ми, вона не прекрасна якась Афродіта, богиня, і вона також людина, вона також відчуває ось ці відчуття, вона також прагне постійно до самовдосконалення, і це погано для всіх. Взагалі, коли вже цей процес відбувся, коли ви вже себе порівняли з іншою дівчиною, я можу порадити сказати собі, взагалі сам, самій собі, що я більше, ніж тіло, я більше, ніж моя зовнішність. І було б дуже гарною вправою, якби ви могли написати п'ять, сім, десять речей, чим більше, тим краще, за які ви собі вдячні, ваші якісь досягнення, написати прям список. Це може бути що завгодно, це можуть бути якісь успіхи в навчанні, на роботі, це може бути якась боротьба зі своїми комплексами або зі своїми страхами. Наприклад, я там пішла, щось зробила, що раніше я дуже боялась зробити, або я почала ходити в спортзал, я почала там ходити по лікарях, здавати аналізи, почала слідкувати більше за своїм здоров'ям. Це може бути що завгодно. І цей список дуже важливо тримати десь поряд, аби в момент, коли ми знову порівнюємо себе, ми могли відвести нашу увагу від нашої зовнішності на те, які ми є люди, хто ми ще, не враховуючи нашу зовнішність. Коли процес того, що ви порівняли себе з іншою дівчиною, вже відбувся, то згадайте свою сестру, або свою найкращу подружку, або свою маму і подумайте, чи змогли б ви їй сказати ті самі речі, які ви зараз говорите собі в своїй голові, або ж ваш внутрішній критик, який зараз критикує вашу зовнішність. Чи змогли б ви сказати своїй найкращій подрузі, мамі чи сестрі, що ти негарна, що ти якась товста, що тобі потрібно зайнятися собою, піди там зроби собі якусь операцію, піди зроби собі якийсь ботокс, щоб ти нарешті почала виглядати менш бридкою. Чи змогли б ви це сказати їй? Мені здається, що коханій людині, яку ви любите, яка вам дорога, ви не зможете це сказати, тому що вам було, буде дуже страшно за її почуття, за те, що ви можете її образити. І Це зараз не про вашу сестру, не про вашу маму і не про вашу подружку. Це зараз про вас. Що ви відчуваєте, коли кажете ці слова собі? Чи шкода вам себе? Чи хочеться вам захистити себе від цього внутрішнього критика, який зараз вас так критикує дуже сильно і дуже взагалі не думаючи про ваші відчуття? Обніміть себе в цей момент, просто обніміть себе і скажіть собі: я поряд, я твоя підтримка. Скажіть собі те, що ніхто не має права мене так ображати, навіть якщо це я сам. Тому що, все ж таки, ви єдина людина, яка була з вами з самого початку вашого життя і буде до кінця. Ви з нею ділили і якісь погані, складні періоди життя, ви з нею ділили і радощі, і вона завжди була поряд. І це ви самі. Це справді так. Дайте собі це тепло, дайте собі цю підтримку, бо ви є опорою сама для себе. Взагалі, коли ви схильні до цих порівнянь себе з іншими, коли вам від цього боляче, то нам потрібно стабілізувати самооцінку. І зараз я вам дам поради, якими я сама користувалась, які мені допомогли. І перша порада – це кожен день два рази робити собі комплімент. Ставати прямо перед дзеркалом. Так, я розумію, що, можливо, це якось дуже просто звучить, але вставайте прямо перед дзеркалом зранку і ввечері і говоріть собі, що ви бачите в собі гарного. Тому що кожен із нас має якісь риси, які неповторні, вони неймовірні. І говоріть собі ці компліменти так, якби ви хотіли, аби вам це говорили інші люди. Ось, два рази в день, це там буквально дві хвилинки, одна хвилинка, ось. Але головне регулярність, щоб це було щонайменше один тиждень, тоді ви себе будете почувати краще, навіть не дивлячись на те, що спочатку, можливо, вам не буде дуже віритись у ваші слова, але згодом ви почнете трошечки більше довіряти своїм словам, своїм думкам про себе і цим добрим, гарним думкам про себе. Також я би сказала, це, звісно, дуже радикально, але якщо саме порівняння відбувається в Інстаграмі і ви відчуваєте, що, блін, ну мені дуже від цього дискомфортно, ну мені дуже погано від цього, то я б радила на якийсь період, поки ви будете встановлювати цей зв'язок з собою знову, почувати себе знову гарною, відмовитись від нього, хоча б зменшити час, поки ви там проводите. Це вже буде гарний крок до того, аби стабілізувати свою самооцінку. Також дуже такий цікавий факт, мені здається, дуже важливо це не пропустити.
Що кожна, хто викладає фото в Інстаграмі, це найкраще фото з усієї вибірки, яка була нафотографована, це оброблене фото, це фото з класним світлом, це фото з мейкапом, це взагалі вилизана така ідеальна картинка. І людина, скоріш за все, в житті виглядає інакше. Вона, я не кажу, що вона виглядає гірше або ще щось, просто інакше. Тому що ми свідомо або несвідомо якось себе до цих стандартів, навіть вибираючи просто фотографію, як ми можемо обрати, вона вдала чи не вдала, у нас вже які, якісь є представлення про те, як має виглядати гарна фотографія, і ми вже під них вибираємо з нашої виборки. Тож всі фотографії, які в Інстаграмі, це недостовірна штука, тому що це ідеальні, прекрасні фотографії у більшій кількості випадків. Тож це буде нечесно, просто нечесно порівнювати ідеальну фотографію з мейкапом, зі світлом, з усім іншим, з собою, реальною, живою, яка, там, наприклад, прокинулась і яка бачить себе зараз в дзеркалі без мейкапу взагалі в своєму звичайному стані. І це нормально. Просто головне це розуміти і якось критично також до цього ставитись, бо ми всі розуміємо, що є такі речі, як фільтри, і люди, які себе тяжко приймають, теж намагаються якось якийсь там фейстюн собі, ніс зробити інакший. Ну, розумієте, про що я кажу. І я хочу вам порадити дуже класну книгу з цього приводу, вона називається «Більше, ніж тіло». Я її читала, коли проходила психотерапію саме з темою порівняння себе з іншими, з темою самооцінки, і вона така класна, вона така опорна, вона дуже допомагає саме нам, жінкам, вона розповідає про всі механізми, як там корпорації намагаються нам привити якісь комплекси і як вони за рахунок цього заробляють. І дуже цікава книга, я ніякої схожої ще не бачила і не читала, бо вона якась дуже унікальна, і ви зможете її знайти у моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь, там я буду викладати різні матеріали цікаві. І також я розповіла мою особисту історію порівняння себе з іншими. Ви зможете це знайти у моєму інстаграмі. В мене є вибрані в історіях, ось так це виглядає, і там моя історія. І я буду дуже рада, якщо ви трошечки поринете в неї, і, можливо, це також вам стане підтримкою, аби перестати порівнювати себе з іншими і зрозуміти свою унікальність. Взагалі, тема порівняння себе, вона дуже тісно пов'язана з прийняттям себе. Тож, я думаю, я зніму ще одне відео з більшим акцентом на те, як проявляти любов до себе, бо це також дуже важливий крок саме для цієї гармонії, для цього відчуття, що я важлива.
І я хочу нагадати тобі, що ти неймовірна, така, яка ти є. Твоя цінність, вона нікуди не дівається, навіть якщо ти виглядаєш не ідеально, як тобі здається. Я хочу, аби ти стала опорою сама для себе. Я хочу, аби ти любила себе. Є багато цілей, які ти собі поставила і до яких дійшла. Є багато ситуацій, яких ти пережила. Є багато людей, які тебе люблять, і є багато людей, яких любиш ти. І дуже важливо давати собі цю підтримку, давати собі присутність себе у складних ситуаціях. І присутність себе не як критика, який зробить тобі ще гірше і який не підтримає тебе, а як люблячої сторони, яка завжди за тебе і яка підтримає тебе у будь-якої ситуації. Дякую тобі і до нових зустрічей. Покаськи!